У Центральному парку Луцька демонтовують колесо огляду. Директор департаменту економічної політики Луцької міської ради Борис Смаль каже, новий орендар цей атракціон перенесе, реконструюватимуть й інші. Майстри вкладають бруківку біля атракціону «Автодром». Поряд колесо огляду. З конструкції зняли кабінки для відвідувачів. Оновленням розважальних об'єктів займається новий підприємець, який за підсумком тендеру взяв атракціони в оренду на п'ять років, розповідає директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль.
Минулий рік показує, що більше експлуатувались ті атракціони, які приїзні, власне, підприємця, і менше експлуатувалися наші комунальні, в зв'язку з тим, що в них був невідповідний ні дизайн, ні технічний стан. Підприємець Збітнів переміг, він буде платити, якщо я не помиляюсь, до завершення ремонтних робіт і початку експлуатації десять тисяч двісті гривень в місяць, але ми маємо розуміти, що всі інвестиції його за умовами тендеру він повністю за свій кошт проводить переобладнання, ремонт, потім знову технічне обстеження щодо можливості експлуатації.
Відвідувачка парку Галина Михайлівна каже, на міських атракціонах боялася кататися.
Ми колись застряли на тому колесі з, з внуком на тих, во, які їздять от по кругу. Боже, таке враження, що воно от-от розвалиться на ходу.
Ходили два рази, три рази на літо з дітьми, пробували кататись. Ну, маленький вибір.
Я виросла в місті Луцьк і каталась на атракціонах, вони мені подобались.
Частину атракціонів планують відкрити до Великодня, інші – з першого травня. Колесо огляду з липня, розповів представник орендаря Сергій Компанієць.
Зараз оновлюються ці всі старі, довозяться, які ми маємо атракціони, вкладається все там в тротуарну плитку, лавочки, освітлення, там все повністю розрушено. Там ніхто за цим нічим не дивився і там по, по повну, це те саме, що атракціон построїти заново. Повністю замінюється огорожа, вся електрика замінюється на нову, всі пульти управління атракціонами будуть нові, все буде відкрашено, почищено, все буде як має бути.
Скільки атракціонів працюватиме у парку і скільки грошей витратять на реконструкцію, Сергій Компанієць не називає. Каже, оновлюватимуть атракціони і наступного року. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.